Воювати мають всі 100%. Тоді для чого ви поділили суспільство? На тих, хто може відкупитися, і на тих, хто не може відкупитися. Чому у нас одні заброньовані мають відстрочку, а інші мають іти воювати? Я не знаю, чи були ви в Харкові нещодавно?
Так, я звідти родом.
Ви звідти родом. Ви бачили, що відбувається на вулицях?
Так.
Коли посеред дорог звичайних трас стоять, як то кажуть, моментально організовані, да, пости, там, де при дорозі стоїть бусик, а посеред дорозі стоїть поліція і ТЦК, і ВСП. Правильно? Там людей 10, так загалом. Вони відлавлюють людей просто з вулиць. І дуже багато, ви зараз не знайдете людину, щоб електрику поремонтувати, ви не знайдете сантехніка, або ви його знайдете за шалені гроші. Ви не знайдете ну, на СТО, щоб поремонтуватися, стій місяць в черзі. Заїдьте в села, вони пусті. Тобто повигрібали весь робочий клас. Зате подивіться, хто заброньований. Більшість людей заброньованих, які мають, наприклад, бронь 50%, менеджмент заброньований весь. І частково робочий клас. Це нормально?